Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пані Тетяна задає запитання. Доброго дня, пані Ірина. Речник Ем Зе Ес пан Тихий прокоментував переговори у Джидді і сказав цікаву фразу, що деталі ми дізнаємося через багато років. Наразі, як я зрозуміла, нічого не розголошується. Прослухала декількох аналітиків, і вони говорять, що договір, підписаний в Джидді, дуже співпадає з договором у Стамбулі, який був запропонований і підписаний Арахамією. Цей договір передбачає зміни в Конституції, які, такі як вилучення декількох областей України і передачу їх під юрисдикцію Рашки, а також відмова від вступу в НАТО. Без цих пунктів Раша не піде ні на яке перемир'я. Хотілося б побачити, що покажуть карти, чи дійсно договір в Стамбулі співпадає з договором у Джидді. Стамбульський документ – це фактично капітуляція України. Дивіться, я вже дивилася, як це називається, здається, цей розклад, який я зараз буду робити, він вийде вірогідніше за все в суботу. На п'ятницю я зробила вже розклад стосовно Конституції. Тому, скоріше за все, подивіться той розклад, що стосовно з Конституцією. Але зараз ми розберемо інше запитання. Що покажуть карти? Чи дійсно договір в Стамбулі співпадає з договором у Джидді? Тобто стамбульський документ – це фактично капітуляція України. Так, дивимося. Договір в Стамбулі співпадає, вірніше, договір в Джидді чи співпадає з договором в Стамбулі, чи навпаки. Ну, виглядає, що там є якісь пункти. А ви знаєте, те, що вони понапідписували, у нас ніяких шансів звідти вийти. Це дійсно капітуляція України. Пам'ятаєте, я декілька днів тому, чи на початку цього тижня, я казала, що те, що вони понапідписують, як вони будуть казати, все, тридцять днів пере... припинення вогню, нам це покажуть, що це величезна перемога. Ось, обмін там буде і полоненими, і дітей, що повертали, і тому подібне. Але те, що вони попідписували, там провал, там десятка, в кінці взагалі десятка мечів для України. А тут двадцятий аркан. двадцятий аркан, ну, це, ну, давайте скажемо, не хочу лякати, але це Армагеддон. Це падіння Атлантиди, коли пішла під воду. І плюс у нас ось тут.
Вихід, один єдиний вихід у нас був, і той перекрили. Навіть що у нас тут іде дуже хороша карта. Тобто те, що вони там понапідписували, я, я вам відверто кажу, у мене таке відчуття, що це вже провал Іванович. А що робити? Ну ви ж казали, що діло не в костюмчике. То чому тепер Єрмак в костюмчике, а Зеленський, я зараз покажу то фото, а Зеленський по спортивному костюму. От скажіть мені, будь ласка. А ви кажете, що не, не, не в костюмчикі справа. От вам і, і костюмчик. Тому думайте, що говорите, що пишете. А все до того йшло. Я про це давно говорила. Але мені казали, не, не трясіть той човен, не хилітайте його, бо щурам нудно. Нудить і нудно, їх тошніть. Ну, що я можу сказати? На жаль, це недобре. Дійсно дуже схоже. Дуже схоже на е, стамбульське. Давайте так, я по пам'яті. Чи буде демілітаризована наша армія, тобто скорочення армії? Чи буде скорочення армії? Дивимося. Обнулення. Обнулення. Ні, думаю, не буде. Король монет. Думаю, не буде. Зараз я ще одну карту докладу. М-м-м. От тут теж мені. Ви знаєте, буде скорочення армії. Дивіться, коли вони не воюють, їх відпустять додому. А нових же ж набирати не будуть. От вам і... Тобто це, ну, думаю, що да. І не тільки будуть скорочувати армію, а і утискати, репресії будуть проти військових. Їх будуть зажимати, на них будуть тиснути, їм слово не будуть давати. Вони їх заженуть в куток. От скажімо так. Дуже будуть затискати. Кому зможуть, заплатять, копійку в рота тикнуть. Ось, ну ви ж знаєте, ось, кого зможуть на свою сторону, що були військові партії, тому я казала, будемо розбирати, якщо будуть якісь партії, бо з них буде дуже багато, здається, три військові партії будуть від цього, від Єрмака. Це Стерненко, це отой Маркус, оце вони всі підуть від, від Єрмака. Такі, як Сазонов, такі, як, як їх ще? Зачекайте, бо вже, бачите, не пам'ятаю.
Оце все буде від Єрмака, щоб ви були обережні. Бо, ви знаєте, в мене таке враження, Україні буде дуже важко від цього шапіто здихатися. Дуже важко. Ну, прям дуже важко буде здихатися це шапіто. Вони так за... приросли своїм корінням, так закріпилися. У них кругом свої люди. Такого Україна ще не переживала. І ви ще кажете, що він самий лучший. От хто каже вам несовісно, на що ви обрікаєте своїх дітей, своїх внуків? Що буде з ними? Ну, добре, у вас мозгів не хватає, а решта? Ужас. Так, я люблю все одно дивитися в кінці. Давайте стосовно України подивимося. Як переживеться Україна, чи вистоїть? От побрехеньки буде. Знищення брехні. Ви знаєте? От знищення брехні. Звільниться. Україна звільниться. А можу вас обрадувати. Україна, бачите, звільнення відрізає оте всю брехню, оцей весь туман, і виходить на чисту правду. А ця карта говорить про звільнення. Але це знову буде тільки тимчасове звільнення, тому що українці мають склероз, пам'ять в них коротка, і вони років через тридцять, сорок, п'ятдесят, сто знову зроблять таку катавасію. От і все. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!